Прихильник яскравий бити і нищити все на території Російської Федерації. Вже з нами на зв'язку український політолог Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю. Ваша посмішка в нашому ефірі. Спасибі.
Так, доброго дня.
Пане Тарасе, ну, звичайно, то ж дуже добре, що і от, до речі, на сьогоднішній ранок вже самі росіяни знімають і кажуть, що догоряє все Кавказька, тому що там дуже гарно вибухало. Але все ж таки я би хотів почати нашу розмову не з надто приємного, а саме з спецпредставника Стіва Віткоффа. Облетіло його інтерв'ю з Такером Карлсоном вже всіх. Як сприймати ці слова? Як сприймати слова Віткоффа, що найбільшим питанням перемовин буде, чи визнає Україна російську окупацію <laughs> територій? Добре, на це питання ви відповіли. Наступне питання, пане Тарасе.
Ну, давайте так. Щоб, ну, ви, ну, Віткофф — це, знаєте, типова реінкарнація цих, пам'ятаєте, у нас 90-ті в малінових таких піджаках ходили там з пальці веєром, <laughs> зуби шифером, як говорили. Ну, це от ми бачимо реальний такий от американський такий персонаж, який от такими пафосними заявами і розмовами намагається прикрити реально голий зад. Реально нічого у них не виходить. Немає у них ніяких інструментів тиску на Україну. А немає, не можуть вони віддати те, що вони хочуть Путіна. А не визнати це не можуть. Ну, не можуть вони визнати. <laughs> Ну, наприклад, він там щось говорив там про Чорне море. До чого то Чорне море? У вас є інструментарій це забезпечити? Ні, є інструментарій України. Що Україна скаже, то і зробить. Те, що от СБУшники наштампували, це Sea Baby, і постійно їх модернізують, які вже і по вертольоти збивають там, і по суші б'ють, і так далі. Ну, це все мисливські байки понтовитих хлопців, які з пальцем веєром зайшли, а виявляється, що життя значно складніше, що без Європи ви ніфіга не вирішите, без України нічого ви теж не зробите, і так далі. Ну, я думаю, що це тих байків ми ще почуємо. Реальність така, що у них нічого немає. Тобто, як любить говорити Трамп, у них немає карт. Ну, немає у них карт.
Пане Тарасе, а ви не вважаєте, ви не вважаєте, що ці от такі інтерв'ю Віткоффа, причому там треба ще слухати, тому що багато хто ретранслює його слова, як США кажуть, що там російськомовні США кажуть, що там провели референдум.
Мусити Україну це робити, да.
А насправді він каже, наскільки я знаю, тобто він від себе говорить, від Стіва Віткоффа, а не від Сполучених Штатів Америки. Це раз. По-друге, вам не здається, що це є от власне такий тиск медійний в тому числі на Україну, аби до чогось там пробувати схиляти? Тому що насправді на таке.
Ну, да, ну, да, ну, спробуйте. <laughs> От і кадри, от те, що ви показували, оце є реальна відповідь на всі ці слова. Ти там можеш ходити. Ну, по обличчю можна бачити, що хлопець, ну, точно жодного разу б не взяв у росіян <laughs> гроші за те, щоб таке сказати. Да? Ну, це ж якісь там розводіли є ріелтори, да? Які чомусь подумали, що вони швидко можуть все повирішувати. Ну, дивіться, нас повинно турбувати графік виробництва зброї, удари по території Російської Федерації. І цих, ну, немає у них інструментарію. Ну, немає інструментарію тиснути на Україну. От дивіться, вони, знову пригадую історію з оборонкою. Да? Пам'ятаєте, як вони там перекрили на пару днів нам зброю, да? Там навіть відімкнули якісь там прилади на F-16. І одразу ж яку обратну реакцію отримали в Європі. Так, які говорять, а навіщо нам це мотлох під виглядом американської зброї? О, зараз Трамп пафосно заявив, що там буде новий літак F-45 Boeing. А далі почнеться реальність. А за які гроші ви це будете робити? Ну, хто не знає, от F-35 – це ж міжнародний проєкт. Вони фактично увесь світ скинувся на те, щоб американці зробили гроші, цей літак, в тому числі європейці. А тепер підіть до європейців <laughs> і попросіть, і скажіть, що давайте фінансуйте наші розробки. Вони їм скажуть, дуля вам з маком. І ваша наддержава, виявляється, буде <laughs> тухнути все далі і далі і далі. І тут з серйозними пацанами треба розмовляти якраз з підприємствами ВПК, які є нашими союзниками в цій історії. Що тепер ми готові, українці готові люб'язно відновити репутацію вашої зброї. Дайте нам 3 чи 4 ескадрилі F-35, нехай вони покажуть, як вони б'ють по Росії і все інше. І я вас запевняю, оцих от розводіл вони швидко там поставлять на місце. Як, до речі, зникли оці малинові піджаки, знаєте, з цими ципурами, оцими розводками там і так далі. Вони швидко зникли в 90-ті, так? От. А тут ми бачимо цю, тому що вони не системні, це ж чистий, чистий розводняк. От. І вони будуть задавати запитання, що виявиться, що наддержава була наддержавою, тому що в комплексі це все працювало, а в тому числі в євроатлантичній співпраці. А якщо вам грошей не будуть давати за охорону, яку ви надавали, якщо ви не хочете давати охорону, навіщо вам взагалі гроші давати? А навіщо долар має таке велике панування в світі тоді, так? А навіщо тоді фінансувати ваш ВПК і так далі? Тому Те, що наговорив Віткофф, я, знаєте, як я сприймаю як мисливські байки і намагання прикрити своє безсилля. Вони намагаються прикрити своє безсилля розмовами, що там щось Україна повинна зробити, щось визнати, оці якісь там референдуми, ну і всю цю туфту, яку вони намагаються впіхнути. Воно не реалізуємо. Ну спробуйте, спробуйте. Ви <laughs> спробуйте росіян зупинити, щоб вони не били по енергетичній інфраструктурі. Ось, ну і так далі. Ну це все понти називається. Хоча я думаю, що, звичайно, протест з боку України повинен бути вимогою, в тому числі людину, яка переказує, ну він не посередник, він фактично співучасник разом з росіянами і так далі. Тиснути треба, тиснути європейців піднімати на це питання, щоб вони теж вкручували мозок діючої адміністрації. І їх треба повертати в правильний напрямок, щоб врешті-решт, коли вони зіткнулися тим, що підтверджувати весь свій статус доведеться вже конкретними справами, тому що вони виглядають вже просто жалюгідними. А так, ну тоді цей американський авіаносець себе спрямовувати в правильний напрямок, але для цього повинно бути підготовлено. Все вирішують Україна в дійсності. Графік виробництва наших ракет, графік ударів по території Росії. Американці це зупинити не можуть. Не можуть обмежити виробництво нашої зброї, до речі, їх теж дуже дратує це, і так далі. От на чому ми повинні концентруватися. Українці повинні мислити конкретними речами, а не, знаєте, оцими там мисливськими байками і десь там щось хтось сказав. Реальність абсолютно зовсім інша. Знову таки, це знову взяти на понт, а нічого ж не виходить. Ну, дивіться, там Трамп вже заявляє, що знову ця буде угода підписана. Там щось говорять, вони там будуть вже розширювати, вимагати атомні станції видавати і так далі. У мене така підозра, що ви самі з собою будете підписувати цю угоду. А Зеленський не приїжджає. <laughs> Так таке де угода?
Пане Тарасе, зважаючи на цю гоп-компанію, яка прийшла до влади, яка взагалі не має якоїсь ідеології, фундаментальних засад, понять про щось.
<laughs> І так далі.
Ну таке, от знаєте, були ковбої, стали біля влади, грубо кажучи. Чи є ризик того, що мало того, що вони не будуть постачати, це ще півбіди, так? Тому що Сили оборони України будуть змушені та вже й справляються без подальших...
Ні, вони постачають, тому що не можуть припинити це. Ну, вони припинають.
Ну, власне, так, я маю на увазі, що ти ж казав Майк Джонсон, що в них немає апетиту вже від Трампа робити допомогу. Так?
Нічого, почекайте, почекайте, почекайте. Зараз Боїнг там буде вставляти пістони всім. Локхід Мартін, Боїнг. Та почекайте, зараз Будуть там вправляти мозок всім, і Джонсон різко поміняє думку. Треба, якщо не виходить спілкуватися з політиками, треба зі спонсорами політиками розмовляти. Вони вже багато чого втрачають, вони вже втрачають. Значно більше, ніж здається поки що. І все вони... Це все те, що називається ж говорю, це реінкарнація братків. Тільки, знаєте, братки все рівно зникли. Навіть у нас в 90-ті, тому що прийшли вже системні корпорації, системний бізнес, які ці братки, в принципі, вже не потрібні були. Тому, ну, вони такі, які є. Я просто не прихильник того, щоб їх лаяти, говорити, що американці у всьому винуваті. Я прихильник того, що ми, ну, такі, які є. Лаяти їх може тільки виключно американський народ, так? А наше завдання мислити конкретикою, шукати важелі тиску, в тому числі на таких політиків, і все. Є ракети, ракети, ще раз ракети. Це робить нас суб'єктом. Удари, от ви показували, по Криму, а те, що влетіло в Краснодарський край, це не просто в Краснодарський край влетіло, це дуже непроста нафтобаза. Це ж фактично частина Каспійської транспортної системи, яка належить, до речі, американцям, через яку американські корпорації качають нафту з Казахстану. Оце серйозні пацани. Теж з ними треба розмовляти, сказати, що, шановні, ні, і безпеку забезпечуємо ми. Якщо немає безпеки, немає від ваших пацанів зброї, то йдіть вирішуйте з вашими пацанами, а нас це більше не цікавить і так далі. Ну, то така оце конкретно повинна бути розмова, а не, знаєте, це <laughs> слухати перекази російських речей, які, ну немає, у них немає можливостей без Європи, без України щось зробити. Але вони намагаються, знаєте, що надуваються щоки, що, знаєте, там ця пальці веєром ще йдуть, що ми там тут вирішуємо, де вибори будуть, як українці будуть міняти конституцію, куди відходити. Да ви хто такі? У вас немає карт, у вас немає карт. А наші карти – це наша зброя, і тому ми повинні запитувати Кабінет міністрів, як ми залучаємо, наприклад, гроші від європейців. А для цього треба дозволяти експорт нашої продукції, щоб гроші заходили європейські сюди. Бо єдина можливість для європейців швидко позбавити залежності від американців, наприклад, від ракет, тих же томагавків, це дати замовлення України. Тому що у нас є і школа, слава Богу, і можливості, і більш сучасна зброя, виявиться, що наша більш сучасна, ніж американці. А потім американські корпорації будуть бігати зі знижками, продавати свої мотлох в Європі. Отак це працює, отак повинні працювати. Ми серйозно повинні працювати і працювати конкретикою, так? Забезпечувати секретність підприємств ПК, те, що я постійно говорю, забезпечувати довгостроковими контрактами, ухвалити закон 12258, який, на жаль, поки що не ухвалений, який дає можливість нашим виробникам позбавитись в першу чергу від цих ідіотських штрафів, коли на одну дію на тебе прилітає по 3 штрафи, арештовують рахунки на казначейських рахунках і так далі. Ну це мрак. Дайте можливість виробляти зброю. Далі, ці байки, мисливські байки Віткофа ми будемо сприймати, і ви будете сприймати, як я сприймаю. Мені просто смішно.
Пане Тарасе, але тут ще питання, що добре, те, що я почав казати, що, можливо, США не будуть продовжувати допомагати Україні, але чи не можуть вони в певний момент вирішити допомагати Росії, так, у війні проти України?
А це, до речі, цікаво, до речі, цікаве питання ви порушуєте. Тому що, дивіться, чого так бігають навколо Росії? Тому що вони в дійсності побоюються її розпаду. І вони, і дивіться, у Росії взагалі загрозлива ситуація. Чому? Тому що в тій конфігурації, яку американці намагаються її висмикнути, з'являється дуже багато потужних гравців, які хочуть її щирого розпаду. Ну, наприклад, Китай. Чи потрібно Китаю, щоб Росія стала цим американським союзником у війні проти кого? Проти Китаю. Все чудово. І тут питання до Китаю. Навіщо їм Росія потрібна в цілісному вигляді? Далі, Туреччина. У них же є тюркський світ. Ну, подивіться, вони ж там карта, у них до Тихого океану, якути у них теж тюрки, хто не знає. Ось, і так далі. Вся Середня Азія тюркський світ. До речі, і тут зближення є позиції якраз от такими мисливськими байками, мансами, оцими цими розводіл. Вони до цього прийдуть. І Україна. Ну, тобто три потуги, які в дійсності можуть вирішувати проблему Росії. І чи будуть вони допомагати? Вони намагаються це робити. І зараз намагаються її врятувати. Але проблема в Путіна. Путін же не хоче нікуди рухатись, да? І вони віддати не можуть те, що вимагає Путін, і вони б'ються зараз головою об стінку. А далі, а чим вони допоможуть? Зброєю? Ну, це цікаве питання. <laughs> Тоді про ринок Європи можна забути приблизно назавжди. Ну, от просто назавжди. Нахера, вибачте, <laughs> Європі американська зброя, якщо вона буде в Росії, наприклад, да?
Пане Тарасе,
От. І тут багато нюансів в дійсності спливає. Грошима вони допомагати не будуть, вони ж не хочуть допомагати, ну, інвестувати гроші в Росію. Вони нікуди не хочуть інвестувати. Трамп же скрізь, дивіться, говорить, в нас інвестують гроші, там Саудівська Аравія дала 600 мільярдів, Apple хоче 500 вкладати і так далі. Тому там, знов-таки, я такий варіант не виключаю, як це було, наприклад, в 91-му році, коли вони бігали в паніці з піною на вустах, з криками, ну, що не треба, щоб розпався Радянський Союз. І тому теоретично таке можливо. Я не виключаю такої можливості, але це буде вже як зайцю стоп-сигнал в дійсності.
Якщо говорити про Європу, от зараз є коаліція охочих, кожного тижня ледь не збираються, їхні заяви одні, потім перекриваються іншими. Я до чого? Кір Стармер, Макрон спочатку казали миротворчі війська, європейський контингент під прапором НАТО, ЄС, потім зрозуміло, що це нікуди вони не можуть цього втілити, бо США, може, не підтримує. Зараз йде історія про контингент під Організацію Об'єднаних Націй, Гутєреш і ця вся шайка. Но, знову ж таки, та сміх, тому що вже ООН було в Сребрениці, так, в 95-му році. Вони вже були, і там і голландці стояли, і переважаючою кількістю відступали з цих позицій. Ну і Володимир Зеленський каже, що він справді толково каже, от, а який мандат буде в тих сил? Ну, от вони що, зможуть стріляти? От починають там 155-та бригада морської піхоти росіян наступати. Я щось мало уявляю, що ООНівці, каски ООН починають, ага, ви сюди, ну ми зараз вас тут.
Ну, давайте так. Ми повинні розуміти, що гарантією безпеки України є виключно українська армія і наш ВПК. Ми повинні це раз і назавжди запам'ятати. Так? І гарантії безпеки дають ті виключно сильним країнам, які самі себе можуть захистити. Це, знаєте, як в цьому, я завжди тут анекдот пригадую про те, щоб піти отримати кредит в банку, вам, в принципі, треба переконати банкіра, що гроші, в принципі, не потрібні. Тоді вам дадуть кредит. <laughs> Так і тут, коли тобі будуть давати гарантії якісь забезпечувати, коли ти будеш сам сильний. Ось, і тоді тебе буде допомагати, тому що ти можеш допомогти. Ось, а всі ці розмови, ну дивіться, ну ООН, якщо воно не влаштує Росію, нічого не буде. Далі, а хто фінансувати це все буде? Хто гроші давати буде? Одразу ж виникає питання, так? І в дійсності мандат, стріляти вони будуть, якщо не будуть стріляти, навіщо воно тоді потрібно? Тоді вони будуть більше заважати, тому що будуть стояти через їх голову, росіяни будуть бити, наступати, вони будуть здаватися, а ми не зможемо стріляти в них, наприклад, і так далі. Ну, це все казки вже проходили, ці історії. Стосовно Європи, ну дивіться, Європа, звісно, намагається знайти конфігурацію, вона рухається в цьому напрямку. Ну, проблема в тому, що там росіяни, я думаю, коломутять дуже сильно воду через, в тому числі, угорців, словаків та інших. Далі конфігурацію, ну, питання грошей. Гроші вільні є тільки в Норвегії, без боргу. Тут, і це дуже добре для нас, тому що у Норвегії є спільний кордон з Росією, там приблизно 100 кілометрів, якщо не помиляюся, по суходолу. От, і тут треба працювати над реальним цим військовим альянсом, який реально буде працювати. Це Україна, Польща, країни Північної Європи, ось, і, ну, можливо, Британія, так, ну, в цій конфігурації вбудовується і Франція, тому що в Німеччину я не сильно вірю, і так далі. А від європейців на цьому питанні тільки гроші потрібно, щоб вони, ну, менше говорили, дайте гроші на закупівлю американської зброї, щоб Трамп заспокоївся для України. І тоді він продасть зброю і задоволення.
Пан Тарасе, дуже дякую за цю розмову, дякую за ваш тверезий оптимізм. І справді, хто є гарантією безпеки для України, це Збройні Сили України. Якщо будуть всі працювати, якщо будуть всі налаштовані на те, аби зміцнювати саме наш військово-промисловий комплекс та і секторальну економіку, то нам не треба буде чекати і слухати, а що сказав Віткофф, та а що він вважає, де російською говориться росіяни чи не росіяни. Ну і
Ну і посміятися, як здувається, як жалюгідно виглядає <laughs> наддержава. Тільки потім їм все рівно доведеться це робити. Знаєте, я тут завжди говорю підтвердження прислів'я Черчилля. Американці завжди оберуть правильний варіант, коли перепробують все інше.
а тут, мені здається, ще є і продовження. Знаєте, оці от всі неправильні варіанти, які зараз перебирає США, вони будуть ще десятиліттями розгрібатися, тому що вони підривають фундаментально.
Да, вони ще будуть бігати, вибачатися, побачите, там свою американську зброю в першу чергу спробуйте це тепер комусь продати, да, за такі ціни. Да.
Пане Тарасе, дуже дякую за цю розмову. Дякую, що знайшли час.
Дякую, да.
Український політолог Тарас Загородній був з нами.
Да, до побачення.